Росія стану альденте пригорає наших сусідів все сильніше. Пожежа за пожежею блимають червоними вогнями у стрічках новин. Горить у Свердловській, Ростовській областях та Москві. Як взагалі думаєте, які об'єкти піддаються ураженню пожеж найчастіше? Відповідь шукайте в дайджесті. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і про все дізнаєтесь. У місті Арамілі Свердловської області сталася пожежа на площі 800 квадратних метрів. Нещастя звалилося на росіян 29 січня. Сигнал про спалах на вулиці Гарнізон надійшов ще з ночі понеділка. Іскра проскочила у адміністративно-виробничій будівлі з виготовлення поліетиленових труб. Будівля під напругою 1000 вольт знеструмили, аби вогнеборці могли підійти ближче і впоратися з вогнем. Гасіння ускладнювалося сильною задимленістю. Пожежники евакуювали семеро людей. Також сьогодні вже вдень у місті Азов Ростовської області пожежа, як стверджується, у недобудованій школі на Московській. Інцидент міг розпочатися через загорання будматеріалів, а саме утеплювача.
Вот матка воняет.
Будівництво розпочали у рамках нацпроекту Російської Федерації «Освіта» ще влітку 2022 року. Усього на школу заклали 1,5 мільярди рублів. Її планували здати у квітні цього року, але, схоже, з освітою росіян ніяк не клеїться, тому відкриттям навчального закладу явно відкладуть до кращих часів. Поговорили про свіженькі жаркі вогники, згадаємо і про минулу добу. Санкт-Петербург перетворився на свічку. Там увечері неділі палали одразу 6 автомобілів. Кадрами з місця події у мережі поділилися місцеві. На них видно, що поряд з адміністративним будинком палахкотять машини. Вигляд це мало без перебільшення ефектний. До ліквідації пожежі залучалися 3 одиниці техніки та 15 осіб особового складу. Про причини спалаху не кажуть. Але вже до 22-ї години за місцевим часом пожежа була погашена. Принаймні про таке повідомили у регіональному главку МНС. Ну а такий вигляд парковка має вже при світлі дня. Картина досить гнітюча, погодьтеся. Власники металобрухту діляться, цитую: «Нічого не знали, просто зателефонували з організації, яка відповідає за сигналізацію в машині, та сказали, що там неполадки. Вийшли на балкон і побачили, що сусідня машина горить неймовірно смолоскипом і вже переходить на нашу».
Люди при цьому не постраждали, а фінансові збитки ще встановлюються. За фактом підпалу порушено кримінальну справу. Накинула око стихія і на саму Москву. Напередодні у столиці РФ палала будівля театру сатири. Споруда розташована у самому центрі Білокам'яної на Тріумфальній площі. Поки вогонь поширювався дахом, у прес-службі іронічно називали це задимленням. А накинулась природна сила на не багато не мало 350 квадратних метрів. За даними ЗМІ, горіли дерев'яні конструкції купола покрівлі. Будівлю театру загасили 76 осіб, також була залучена 21 одиниця техніки. Збоку це все діло знімали очевидці. Пропоную роздивитися кадри з іншого ракурсу. А це вже версія у форматі до-після. Як бачимо, після це от задимлення призвело до руйнування купола, обгорілого покриття на даху та неабияких дірок у покрівлю. Статистика горіння у Росії насправді вражаюча. Навіть не будучи спеціалістом, очевидно, що про займання повідомляється ледь не щодня по кілька разів. Аналітики агенції «Мольфар» підрахували, кількість пожеж у сусідів зовсім трохи не дотягнула до тисячі. А разом з тим загальна цифра на 125% перевищує минулорічний показник. Якщо крім пожеж на підприємствах враховувати побутові загорання та відкритий вогонь у лісах, то в Росії було і взагалі 100 тисяч пожеж. Вразили вони не лише кількістю, але й унікальністю об'єктів, які вогонь нищив. Найбільше ж палахкотіло на заводах, там майже 38%. Також на складах, туди припадає ще 38%, та ТРЦ 12,6%. Найбільша кількість палких нещасть сталася у Московській області, якщо йти географічно. Там було 162 інциденти. Решта регіонів, як от Ленінградська, Свердловська області та Краснодарський край, також відзначилися у рейтингу за кількістю горінь у Росії. Традиційно ставлю вам питання, аби поспілкуватися в коментарях, чи достатньо яскраво горить, або ж можна було б ще підняти градус. Будь ласка, свою оцінку залишайте під відео. Не забувайте поставити свою вподобайку, підпишіться на канал Сейчас, ну а свіжу порцію вибухових новин обіцяю вже незабаром. Далі говоримо про бабах у Ярославлі. Туди на завод прилетів дрон. Всі деталі за секунду. Будьте з нами.
Це вже не просто залізна пташка, а цілий яструб. У мережі показали дрон, який атакував підприємство у Ярославлі. Крім цього, нальоти невідомі літальні апарати робили на російське прикордоння. А на Білгородщині виявили нові авіабомби, які загарбники не донесли через кордон. Знову у них там щось внештатне. Всі подробиці та результати авіапригод розповім за мить. Ви на каналі Сейчас, мерщій підпишіться і полетіли. Уранці 29 січня БПЛА літакового типу атакував нафтопереробний завод у місті Ярославль. Це, зазначу, найбільше нафтопереробне підприємство «Славнефть Янос». Дрон звалився на територію о 6:39 ранку. Попередньо жителі міста почули сирени. Про це сповістили ворожі телеграм-канали, зокрема «Шот». Як пишуть автори пабліка, уламки розкидали територією промислового об'єкта. Знімки крилатого показали у мережі. Сталася невелика пожежа, яку працівники швидко загасили самотужки. Нині на місці працюють екстрені служби. Епіцентр падіння БПЛА оточене, до заводу викликано групу розмінування, адже, імовірно, безпілотник летів із вибухівкою. До слова, російські пабліки називають апарат саморобним. А ще за парканом на території НПЗ видно машини рятувальників та медиків. Хоча, як стверджують місцеві ЗМІ, попередньо ніхто не постраждав. Поки не дають жодних коментарів щодо того, що сталося у російському МНС, натомість об 11:22 за місцевим часом атаку підтвердив губернатор Ярославської області Міхаїл Євраєв. Система радіоелектронної боротьби нафтопереробного заводу «Славнафта Янос» запобігла атаці безпілотника. На місці події працюють правоохоронні органи та спеціальні служби. Постраждалих немає, займання немає, зазначив він у своєму телеграм. За кілька годин додав, мовляв, загрозу безпеки паливно-енергетичного комплексу нейтралізовано. Підприємство працює в штатному режимі. Додам, Новоярославський нафтопереробний завод працює з 1961 року. Середній показник обсягу переробки нафти там становить близько 15 мільйонів тонн нафти за рік. Разом з тим, так само сьогодні вночі летіло на Брянську область. Черговими засобами протиповітряної оборони безпілотний літальний апарат знищено над територією. Йдеться у сповіщеннях ЗМІ. Туди ж у списочок жертв НЛО, назвімо це так, і Ростовщина. У Неклінівському районі впав і вибухнув дрон. Внаслідок падіння БПЛА та детонації вибухового пристрою частково пошкоджено скління та стіни кількох корпусів у заміському таборі, звітує губернатор Василій Голубєв. У зимовий час установа не працює, перебуваючи на консервації, додав він.
Сусіди вже побоюються цих от дронів та шукають шляхи, як вберегти власні шкури. Влада одразу трьох російських регіонів ночами відключає інтернет 4G, аби влаштувати захист від нападіння. Йдеться про Ленінградську, Псковську та Новгородську області. Про це, зокрема, пише видання «Комерсант». Повідомляється, що інтернет почали відключати 25 січня і передбачувана дата закінчення таких от буцімто робіт – 30-й день місяця. А ось на Білгородщині все стабільно. Там вимикай зв'язок, не вимикай, не дають видихнути від надзвичайних подій. Днем раніше на околиці села Колотилівка Красноярузького району за допомогою дрона «Камікадзе» атакували екскаватор. Внаслідок вибуху постраждав робітник. Йдеться у зведенні тамтешнього губернатора В'ячеслава Гладкова. Далі цитую. Бригаду швидкої медичної допомоги його доправлено до міської лікарні номер 2 міста Білгород. У чоловіка відкритий перелом правої гомілки та рвана рана лівої ноги. Вся необхідна медична допомога надається, додав чиновник. Ну а вже вранці понеділка кремлівський ставленик повідав про черговий удар. Під приціл потрапило село Мокра Орлівка Грайворонського міського округу. Воно лежить практично на стику території України та РФ. Є одна постраждала, у жінки порізи від скла на обличчі та руках. Крім цього, різні пошкодження виявлено у двох приватних домоволодіннях. Вибиті вікна, посічені фасади та паркани, також пошкоджено лінію газопостачання. Та поки на Білгородщині скаржаться на атаки, місцевим на додачу насипають клопоту їхні ж вояки. Прості росіяни буквально живуть, як на бочці з порохом, вкотре літаки Міноборони РФ упустили дві авіабомби на регіон. Так, у суботу, 27 числа, авіабомбу ФАБ-250 виявили у хуторі Постників Корочанського району. Мешканців не стали евакуйовувати, і того ж дня іншу вже бомбу знайшли у Стрілецькому. Там все ж таки вирішили провести евакуацію. 150 жителів, які живуть у радіусі 500 метрів від місця падіння бомби, влада таки вирішила вивезти подалі. Обійшлося без детонації в обох випадках, але це можна вважати щасливим таким от випадком. Лишень вдумайтесь, ситуація, коли військові судна окупанта не дотягують до території України і нібито випадково скидують боєприпаси на власні землі, трапляється вже як мінімум восьмий раз. Оборонне відомство противника називає це нештатним сходом авіаційного боєприпасу. Востаннє до цього така от прикрість у них трапилася буквально тиждень тому, минулого понеділка. Пропоную пригадати всі деталі, про це ми говорили у попередньому випуску. Нагадаю про необхідність ваших коментарів та вподобайок. Підпишіться на канал Сейчас і разом продовжуємо перегляд.